Австралійська народна казка. Чому кенгуру стрибає? У давню давнину за казкових часів кенгуру ходив на чотирьох ногах, як і решта тварин. Він не стрибав так, як тепер, зате вмів дуже швидко бігати. Кенгуру був соромливий і жив сам собі. Удень він, звичайно, лежав у затінку дерев, а вночі виходив у степ пастися. Якось, коли він спав під деревом, сталася страшна пожежа. Зайнявся буш, так називаються австралійські ліси з низькорослих дерев і чагарів упереміж з високою травою. Кенгуру прокинувся і метнувся тікати, але вогонь наздогнав його. Він біг крізь полум'я і дуже поопікав передні лапи. Вони зробились набагато менше і почорніли. Кенгуру більше не міг бігати, а вогонь підступав з усіх боків. Кенгуру дуже злякався, побачивши, в якій він небезпеці. Він вирішив спробувати бігати на двох міцних задніх лапах із допомогою довгого хвоста. І кенгуру пострибав, дострибав до самого вогню, а тоді стрибнув якнайвище і перескочив полум'я. Отак і стрибав він, поки врятувався від пожежі. Однак, коли спробував знову побігти на чотирьох лапах, то побачив, що не може, отож довелось йому знову стрибати. І так він стрибає ще й тепер. А коли ви поглянете на його передні лапи, то побачите, що вони в нього чорні, там, де кенгуру пообпікав їх за давніх-давніх часів.